Мужній воїне, я захоплююсь твоєю силою і хоробрістю. У майбутньому я хочу також стати таким, як ти. Мій тато волонтер, я йому завжди допомагаю збирати речі і різні продукти і вантажити все у бус. Ми будемо працювати і допомагати тобі до перемоги. Я кожного вечора молюся Богові за тебе і за всіх воїнів з нашого села, щоб ангел-охоронець накривав тебе своїм крилом. Цього року весь світ святкує двісті десяту річницю з дня народження Тараса Шевченка. Я хочу зачитати свого улюбленого вірша. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого в країні милій, щоб лани широкополі, Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Дякую вам.